Ганна Чубач. Веселі Хтосики. Хто як говорить? Котик. Котику під вушко принесли подушку. Він її під хвіст поклав і подякував. Няв, няв. Песик. Песика рудого дуже мили довго. Він пручався і тікав, і сварився. Гав, гав, гав. Горобчик. Сів горобчик на гіляку і кричить із переляку. Цвінь, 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 на землі котяча тінь. Мишка. Мишка тішиться. Пі-пі. Кошенята ще сліпі. Поки прийде кішка, погуляю трішки. Ворона. А вороні каркароні не потрібна охорона. Підіймається до хмари і кричить звідти кар. Коник. І-го-го, та і-го-го. А гукаєш ти кого? Ну, а коник б'є копитом не кого. Я маму кликав. Качка. Качка, крячка на камінні полоскала сукню нині. Кря, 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 хвалилась качка. Я в селі найкраща прачка. Корова. По дорозі йшла корова, круторога і здорова. Му та му вона ревіла, мабуть, пастися хотіла. Поросятко. Поросятко, як господар, ходить гордо по городу і картоплю хрумкає, і хрю-хрю похрюкує. Кізка. Кізка мекає, ме, ме. Мені в хлівчику ой зле. Відпустіть на волю у зелене поле.
Півник. Каже півник кукуріку, я лисицю кину в ріку, а курочка ко-ко-ко, та ти ж півнику хвалько. Баранець. Баранець лякав: бе-бе, я рогами вб'ю тебе. Ну, а ми із переляку прив'язали забіяку. Віслючок. Віслючок такий цікавий, зайшов зліва, вийшов справа. А за ним матуся йшла і кричала: «Іа, іа». Жабка. Під вербою на лататті вчиться жабка рахувати. Чують верби і ріка, ква і ква, то буде два. Комарик. Комарику, сиди тихо, бо як вкусиш, буде лихо. А комарик не послухав, дзи та дзи мені над вухом. Бджілка. Наставляє равлик ріжки і лоскоче бджілці ніжки. Бджілка сердиться: жу-жу, я з тобою не дружу. Хто як говорить?